Ми просимо дослідити в судовому засіданні наступні речові докази. Це чотири запахових сліди з поверхні лавки для одорології, які поміщені в спецпакети, е, слідують номера. Два запахових сліди з стільця номер один, поміщені в спецпакети, два запахових сліди номер два, поміщені в спецпакети, чотири змиви з поверхні накладки лавки, два змиви зі стільця номер один, два змиви зі стільця номер два, гільзу маркуванням дев'ять на вісімнадцять Макара поміщений паперовий конверт.
Під час чергового засідання у справі В'ячеслава Зінченка, якого обвинувачують у вбивстві Ірини Фаріон, розглянули клопотання адвоката Ігоря Сулими та дослідили речові докази, зокрема і телефон, який був вилучений з квартири Зінченка під час обшуку.
Я хотів би зайти в деякі певні додатки, які не відображаються в протоколі негласних слідчих, тобто немає можливості. Є можливість передивитися певні речі тільки суто з телефона, а не з якогось іншого додатку, який був зазначений в протоколі. То мені потрібно, щоб він був увімкнений і, з... і я хотів би зайти в деякі додатки в ньому.
Батарейка там вже по-любому розрядилась, по-перше. А по-друге, є можливість дистанційного стирання даних, тому, щоб уникнути таких ризиків, я заперечую.
Тоді перейшли до дослідження змивів з лавки, змивів з рук Зінченка, а потім до серветок із запаховими слідами з лавки та стільців. Також оглянули гільзу, яку знайшли на місці вбивства.
Гільза патрону калібру дев'ять на вісімнадцять міліметрів вилучений в ході огляду місця події, збігів не встановлено. Вказана гільза поміщена до центрального балістичного обліку Д Н Д К Ц М В С, оскільки зброя, з якої вона була відстріляна, не була встановлена після проведення всіх експертних досліджень з метою можливого подальшого встановлення або не встановлення такої зброї.
Усі конверти з доказами перевіряли на наявність первинного пакування, підписів, пломб, тобто на відповідність вимогам. Потім допитували свідка, власницю квартири на вулиці Костюшка, два, де Зінченко орендував кімнату.
чотирнадцятого числа він поселився, вісімнадцятого виселився. Наше спілкування було лише в межах робочих, тобто коли година поселення, коли година виселення. Єдине, він попросив, наскільки мені пам'ять не зраджує, це те, що він вже є у Львові, і він просив залишити речі раніше, про що ми домовилися, він прийшов, залишив речі в кімнаті раніше, взяв ключики, розрахувався і пішов по своїх справах. І на виселенні нічого особливого, здав кімнату, віддав, повернув ключики.
Коли ви виселяєтесь з квартири або з готелю, ви хіба виносите сміття? Ні, ви ніколи не берете сміття з собою. Зінченко так хотів приховати своє вбивство. Тобто фактів в них немає. То, що вони зараз затягують процес, починають перевіряти кожен пакетик, його відкривати, я вважаю, що це повний цирк, який має нарешті закінчитися.
Наступне судове засідання відбудеться тринадцятого листопада. Єлісавета Сілаєва, Ірина Грицан та Тарас Фомін. Суспільне новини, Львів.